Лівобережний – один з найбільших житлових мікрорайонів Дніпра, розташований на лівому березі. Журналісти наше місто поспілкувалися з мешканцями, бо дізнатися, які у них улюблені місця на районі та які проблеми потребують першочергового вирішення. Улюблене місце для прогулки це алея по проспекту Міра. Я готов поспорити з людьми і кожним, що подобної алеї в нашому місті. Нет. Архітектура першу все скромненько, все з вкусом, є лавочки, де можна відпочити. Є клумби. Тут в маї У Дніпрі закінчилась масштабна реконструкція проспекту Миру. Комунальники заасфальтували дорогу, оновили освітлення та замінили пішохідні огорочі. Роботи виконували поетапно, щоб зменшити незручності для містян. Мені, наприклад, все подобається. Ось стільки, ось, ось, ось... Дерево цих, даже єслівош, вони всі декоративні єсі, ну от красіві ці йолочки. Масив почали забудовувати ще у 70-х роках. У ті часи тут трапляли зайці, лисиці між майбутніми будинками росли соняшники. У 90-х з'явились перші 16-поверхові висотки. Сьогодні в районі багато зелених зон, дитячих майданчиків та інших місць для комфортного проживання. Тихо не гучно, можна погуляти, іноді якісь е, вистави. Так. Так Цікаво, буває. можна посидіти, подумати, почит... Навіть почитати можна, щоб менше було наркоманів, бо вони часто є. Це... А от далі ви пройдете, далі є буві, там є водичка, Тоже дуже, дуже добре, гарно, і діти трішки освіжаються, і водички можна освіжитись напитись О, там туди далі чуть, чуть є дитячі якісь атракціончики невеликі там ну, щось було таке у 2025 році поруч з масивом оновили зону відпочинку на донецькому шосе 121 а тут встановили лавки урни сучасне освітлення висадили туї та облаштували відеоспостереження для безпечних вечірніх прогулянок Вот качели хорошие, вот, вязаные кресло. Батуты тоже хорошо для деток. Ну, красиво, молодцы. И там, вот, когда построили вот такие же ларечки туда дальше, и там же сделали очень красивые тоже что там, качели хорошие. Ну, хорошо, для деток хорошо. Нашим, там нужно. Касіть амброзію, убирати амброзію траву, потому що очень много зарослого. і люди істець на балію та чихають. Майбутнє лівобережного обіцяє бути ще комфортнішим. Тут планують реалізувати сучасний житловий проект з екологічним підходом. Передбачено висадку понад 1800 дерев і 20 тисяч кущів. Створення парків, бульвару, пляшу а також дитячих і спортивних майданчиків.